Гривня на міжбанку зміцнюється. У п'ятницю її котирування в середньому мали значення вісім п'ятнадцять, а в понеділок національна валюта відвоювала позначку вісім тринадцять. Учасники ринку кажуть, все через експортерів, яких примусили реалізувати долари. Натомість фінустанови не встигають викуповувати валюти, адже самим не вистачає гривні, особливо готівкової.
Чувствовали большой дефицит наличной гривны. Если в стандартных эм, периодах, когда коммерческий банк за безналичную гривну покупает наличную гривну для выдачи через кассы, для загрузки банкоматов, эта гривна стоила на уровне там, ноль целых одна десятая — ноль целых две десятых процента годовых, то в последние дни котировки дошли до уровня ноль целых пяти десятых — ноль целых шести десятых процента годовых. Это очень высокие цены.
Зміцнення може тривати й до кінця року. Наближається період сплати всіх податків. І суб'єкти господарювання мають закрити річні фінансові звіти. Відтак попит зростатиме і на готівковий, і на безготівковий гривневий ресурс.
Курс цей не прибит цвяхом на стіну, він рухається, і ви мали змогу подивитися, як це відбувалося за минулий місяць.
Минулого місяця курс гривні знизився від восьми десяти до рівня вісім двадцять п'ять. Сьогодні значення національної валюти, яке очікують побачити і на міжбанківському ринку, і в готівковому сегменті, має повернутися до позначки вісім десять. Це і є ті коливання поки що у вузьких межах, до яких ен бе у хоче привчити всіх українців.